Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, з якими проблемами стикаються родини загиблих безвісти і як нардепи мали би їх розв'язати. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи справді новий закон допоможе боротися з російською церквою в Україні та наскільки ми наблизились до того, щоб росіян судив міжнародний трибунал. Нардепи ухвалили закон про правовий статус зниклих безвісти, і за збігом обставин я якраз кілька тижнів тому була на конференції щодо підтримки родин зниклих безвісти, який проводила організація «Юридична сотня». Ця тема була для мене дуже новою, але я почула багато про законодавчі проблеми, які досі існують у цій сфері. Ми про них ще згадаємо. Взагалі, за даними МВС, станом на червень є інформація про 51 тисячу людей, які зникли безвісти за особливих обставин, зокрема через війну. І йдеться як про військових, так і про цивільних. Їхні родини можуть роками не знати, чи жива ця людина, і якщо держава може їм чимось допомогти, то вона мусить це зробити. Судячи з порівняльної таблиці, законопроєкт невеличкий. Розкажи, Оксано, що саме пропонують ним змінити.
В цьому законопроєкті, по-перше, пропонують додати повноважень уповноваженому з питань осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Зокрема, він матиме змогу спілкуватися з людьми, які, можливо, мають інформацію про зниклого, якщо такі люди погодяться і зможуть дати письмові або усні пояснення.
А зараз він не може цього робити?
Теоретично може робити, але краще, коли в законі його повноваження визначені чітко і коли він зможе діяти на підставі тих повноважень, які визначені законом, тому що він посадова особа. Тому це така деталь, але вона насправді важлива для здійснення його повноважень і для його ефективної роботи. І також там змінюється склад і повноваження певні координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Замість об'єднаного оперативного штабу Збройних сил до цього координаційного штабу включатиметься Генеральний штаб Збройних сил.
Я також зв'язалася з юридичною сотнею і поспілкувалася з їхньою юристкою Іриною Підрезою про те, які ще є проблеми, і їх поки що не розв'язує влада. Давайте послухаємо.
На першому місці ми все-таки звертаємо увагу на проблему отримання грошового забезпечення та додаткової винагороди безвісти зниклого. На нашу думку, вона полягає в тому, що насправді не дуже співмірно є розподіл цього грошового забезпечення. А саме, що мається на увазі? Порядок виплат грошового забезпечення безвісти зниклого в нас регулюється постановою номер 884 від 30.11.2016 року. І в цій постанові чітко зазначено, хто має першочергове право на виплати. На першому місці стоїть дружина. Якщо немає дружини, то це повнолітні діти, які проживали з безвісти зниклим. Далі в нас йдуть неповнолітні діти і, на жаль, на останньому місці батьки. Якщо ж ми беремо, наприклад, таку ситуацію, коли військовослужбовець Не був у шлюбі, шлюб був розірваний і є дитина. Відповідно, всі ці кошти, а саме мова йде про 120 тисяч, буде отримувати колишня дружина в інтересах дитини. Однак бувають випадки, коли військовослужбовець має статус безвісти зниклого, однак знаходиться в полоні. І після обміну виходить так, що військовий має право на звільнення, він може звільнитись, однак коштів у нього абсолютно ніяких не буде, тому що весь час перебування в полоні або в статусі безвісти зниклого кошти отримувала його колишня дружина. І якось їх повернути абсолютно немає змоги. Тому тут було б доцільно все-таки внести зміни щодо більш справедливого розподілу цих коштів. Можливо, якусь частину коштів акумулювати саме на рахунку військовослужбовця певний відсоток, щоб у випадку, якщо він знайдеться, повернеться, щоб ці кошти він міг все-таки використати в своїх інтересах.
Є ще й інша проблема – це те, як сім'ї загиблих безвісти можуть комунікувати зі слідчими, які ведуть їхню справу.
Однак для того, щоб з ним комунікувати, потрібно хоч знати місце, де знаходиться слідче управління, далі хто слідчий, якісь контакти. Насправді самостійно цього дізнатися майже нереально, тому що в інтернеті такої інформації немає, слідчі самостійно на зв'язок не виходять, і навіть якщо виникає у родини безвісти зниклого якась необхідність комунікації зі слідчим, можливо, появилася якась нова інформація про обставини зникнення і так далі, вони не мають можливості цю інформацію передати. Наразі через координаційний штаб можна дізнатися інформацію про слідчого, отримати його дані і так далі. Проте люди про це не обізнані, мало хто знає про таку можливість.
Я трошки пізніше ще повернуся до проблем з комунікацією, тому що тут є ще що розказати, але поки що згадаємо про ще одну проблему.
Також хочеться звернути увагу на таку проблему, як отримання одноразової грошової допомоги внаслідок загибелі чи смерті військовослужбовця. Згідно чинного законодавства, члени родини загиблого військовослужбовця мають право на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі 15 мільйонів, і право це можуть реалізувати протягом 3 років з моменту смерті або загибелі. Однак, якщо мова йде про безвісти зниклих, то через півроку в нас буде 3 роки, до прикладу, коли появились перші статуси безвісти зниклих. І якщо за цей час не буде інформації про загибель або про полон, виходить, що родина, напевно, втрачає право на отримання цієї виплати. Тому зараз люди масово звертаються до суду для того, щоб отримати в судовому порядку рішення, наприклад, про загибель або смерть військовослужбовця внаслідок якраз захисту батьківщини, щоб встигнути звернутися в рамках трирічного строку до компетентних органів для отримання цієї виплати. Тому вважаємо, що також тут 100% потрібно прийняти зміни в чинне законодавство і якось конкретизувати саме строк для подачі документів, що стосується членів сімей безвісти зниклих.
Також серед проблемних питань потрібно зазначити і отримання відстрочки членам сім'ї безвісти зниклого. Адже з 18 травня цього року в нас внесено зміни щодо отримання цієї відстрочки.
Повертаючись до проблем з комунікацією, також на конференції виступала Богдана Левицька з громадської організації «Веста», і вона говорила про те, що в принципі відсутня інформаційна кампанія від держави щодо взаємодії з родинами людей, які зникли безвісти. І іноді представники влади самі не розуміють, як комунікувати з цими родинами. Вона розказувала про історії, коли дружини зниклих безвісти заспокоювали представників держави, бо вони поводились не зовсім адекватно. І, в принципі, немає якогось системного підходу до підтримки і супроводу родин. Тобто держава мала би створити для родин зрозумілі алгоритми і зібрати від них фідбек, потім покращити ці алгоритми. Це все мало би так відбуватися, але так працюють деякі громадські організації, які не проти, в принципі, співпрацювати з державою, але є відчуття, що держава не дуже має навіть запит на це.
Я тебе насправді зараз порадую, тому що я тобі хочу розповісти, це для тебе суперсюрприз, про постанову, яку ухвалив Кабінет міністрів, яку розробило Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил, яку якраз прийняли позавчора, 20 серпня, на засіданні уряду. І нею створюється служба соцсупроводу. Вона створюється в органі військового управління, це може бути бригада, полк, батальйон, військова частина, також там в вищому військовому навчальному закладі. І якраз ця служба соціального супроводу, вона має займатися в наданні допомоги щодо направлення на ВЛК, в супроводженні військовослужбовців, які отримали поранення, а також сприянні оформленні документів, також допомога сім'ям. І що цікаво, справді це рішення про створення служби соцсупроводу, воно насправді є трішки запізнілим, але в силах територіальної оборони така служба, вона була створена ще в 2023 році, вона вже функціонувала, напевно, в кінці 2022 року. І якраз там в них була гаряча лінія, куди бійці, які служать в силах територіальної оборони, могли звернутися зі своїми питаннями, насправді дуже різноманітними, і члени сімей, і люди, які на гарячій лінії, вони ці питання збирали, потім розподіляли і насправді вирішували доволі ефективно. Але, як на мене, проблема, що ця служба соціального супроводу створюється тільки зараз в тому, що державна машина, вона була не готова до тих викликів, які нам принесло війна, широкомасштабне вторгнення, і насправді до того проблеми з безвісти зниклими, з тими людьми, які перебувають в полоні, також були, але оскільки державна машина, вона надто неповоротка, вона не могла справитися з цими всіма питаннями.
Тому, з одного боку, дуже добре, що цю службу соціального супроводу вони будуть створені в всіх військових підрозділах фактично, і вони мали б справді допомогти і членам сімей, і самим військовослужбовцям вирішувати насправді дуже багато питань, які можуть виникати і які можуть траплятися разом з ними.
Це звучить дуже добре, але от коли щось створюється нове, в мене зразу така згадка про Мінветеранів, який такий антиприклад того, що щось спеціально створюється, а потім чомусь не працює. І ну, я боюся, що знову воно десь заглохне і знову проблеми не будуть розв'язані.
Ну, як на мене, те, що вже є постанова про створення цієї служби, і те, що в ТРО фактично ця служба соціального супроводу, вона функціонує доволі добре. Відгуки я чула неодноразово, тому є, можливо, надія, що ті служби, які будуть створені в окремих батальйонах, бригадах, що вони спростять життя і військовослужбовців, і членів сімей.